Привіт! Я створив автоматизацію, яка генерує контент повністю без моєї участі кожен день. Якщо ти хотів завжди вести свій блог, але по якимось причинам не почав, або якщо ти втомився вручну все це робити, подивись це відео, обов'язково додивись до кінця. Зараз я все покажу, розкажу. Так, перед тобою сценарій, як це все працює. Давай його швиденько розберемо більш детально. Тут є три секції. Перша секція, судячи з назви, вона генерує новий топік щоденно. Друга секція, вона, власне, підготовлює дані для генерації посту, і наступний мій A I-агент, він вже генерує пости. Перша нода — це Scheduled Trigger. Що ця нода робить? Вона кожен день запускає, власне, мою автоматизацію, мій процес. Ти можеш це налаштовувати там помінутно, посекундно, тижні, місяці, як ти тільки хочеш. Тобто це звичай, звичайнісінький крон. Виставляєш тут час і працює. Далі в мене є перший A I-агент. Мій перший A I-агент, він генерує кожен день тему, на яку ми будемо створювати пости. Тобто, що я зробив? Я додав агента. В цьому агенту записав наступну, наступний промпт, що нехай він мені генерує формат, тільки змінює дані. Отут закинув формат цього JSON. І дуже важливо, щоб він звірявся з моєю базою даних та генерував е, контент, який новий, якого ще в мене не було. База даних виглядає наступним чином. Ось він вже перший згенерований пост. Тобто в мене є індустрія, в мене є audience, для кого, на кого розрахований цей пост, короткий summary дослідження і, власне, пост. Тут давай ми зробимо так, щоб було краще видно. І ось воно генерує пост, щоб були відступи. Так, повертаючись сюди, якщо ти додивився аж до сюди, то очевидно, що тобі цікаві і подобаються мої відео, тому підписуйся, залишай коментар, став лайки, це дуже сильно мені допомагає, просуває контент. Нагадую, в мене є телеграм-канал, де ти можеш знайти всі ці сценарії абсолютно безкоштовно, скачати їх і просто ось тут імпортувати, для того, щоб не робити це мануально. І так само в мене є Buy Me a Coffee, якщо хочеш, є можливість, ти можеш мене там підтримати. Дуже тобі дякую. Я під'єднав, як завжди, з минулих відео, ми додаємо ноду A I-агента, потім до цієї ноди під'єднуємо наші мізки, це OpenAI, е, модель G P T чотири O. Тут, якщо у вас ще немає цієї моделі, просто натискаємо Create New Credentials, і тут з нашого OpenAI аккаунту, всі лінки будуть в описі, е, додаєте свій A P I Key і таким чином підключаєте. Нагадую, що там мінімальна сума поповнення — це п'ять доларів, і цих п'яти доларів вистачить на дуже, дуже довгий період, тому що ця модель, вона мало їсть грошей, але дає пристойний результат. Сюди під'єднав через tool свою базу даних.
Це Google Sheets звичайний. Так само Create New Credential. Тут просто через S S O логінимося до нашого Google аккаунту і м, додаємо наш sheet з наступними колонками. Можете його як завгодно собі налаштувати, але ось тут вибираєте Get Row, те, щоб він брав звідти рядки, дивився на них. Який документ, яка сторінка, і таким чином все під'єднуєте. Наступна нода в мене е, нода для парсингу, тому що наш агент, він повертає в ось такому ось вигляді відповідь, а для того, щоб її далі передати і використовувати, нам її треба трошки розпарсити, щоб вона була ось такою, розбитою. І ось так ось це виглядає. Далі у нас ще одна нода Google Sheet для того, щоб вже безпосередньо е, вписати в наш документ ось ці ось рядки. Чому зроблено це саме таким чином? Тому що далі у нас мій сценарій, він буде реагувати кожен раз на новий рядок в цьому документі. Тобто крона запускається, вона м, додає топік до нашого документу, і потім на базі цього топіку вже відбувається наступний сценарій. Повертаючись до цієї ноди, тут нам потрібно буде додати Operation Append Row, тобто додати новий рядок. Так само обираємо наш документ, який ми підготували, обираємо сторінку. Після цього мануально мапуємо колонки і просто Industry додаємо в Industry drag and drop, Audience, Audience і Research Summary так само просто сюди додаємо. Ще можемо додати потім на майбутнє Last Updated, щоб в базі даних у нас була інформація, коли і де, як ми що постили. Наступна нода. Як я казав, це ліміт. Це для того, щоб нам повертало тільки одну тільки одну відповідь. В принципі, це можна все ще на рівні A I-агента зробити. Він і так нам повертає одну відповідь, але для того, щоб ще більше впевнитися, я додав цю ноду ліміт. Далі у нас іде нода Edit Fields. Ця нода, вона, власне, перетворює е, наші рядки в ось такі ось поля, для того, щоб нам було легше їх далі використовувати. Після цього ми їх використовуємо в дуже цікавому продукті, який допомагає нам серчити інтернет. Він називається Tavily. Ось так ось це нода виглядає, але давайте покажу ще продукт.
Ось так ось він теж виглядає. Е, він безкоштовний. Ну, як, він коштовний, але там тисячу кредитів е, при безкоштовній реєстрації, просто через Google так само заходимо. І тут у нас є наш е, A P I key. Звідси нам можна його взяти і далі підключити. Яким чином ми це можемо зробити? Тут ми е, додаємо метод post, даємо взагалі ноду H T T P request з методом post. Е, наступний U R L вписуємо сюди. Після цього натискаємо Send Body. Тут ми обираємо JSON і using JSON, і у нас буде наступний body. Тобто ми передаємо наш A P I key для того, щоб під'єднатися до цієї, цієї third party third A P I платформи. Після цього ми передаємо наш query, ось технології. Далі у нас, типу, функції налаштування search dev, include answer, topic, все це. Якщо тут є playground, це ось. Ось ці налаштування ми також передаємо JSON. Ось на topic і результат. Скільки ми хочемо, щоб він нам повертав результатів. Я обрав один для того, щоб це було швидше і не дуже багато токенів їло. І ми її зберігаємо. Наступна нода — це split out. Ми маємо з усього нашої, усієї нашої відповіді виокремити тільки два результати. Що ми робимо? Ми просто fields to split out і сюди вписуємо наш перший контент, перетягуємо, а сюди перетягуємо ще один наш контент. І split out, він його просто витягує з цього всього масиву даних. І наступна нода, вона об'єднує ці дві відповіді в одну. І майже непомітно їх розділяє. Ось, десь звідси це вже друга відповідь іде. Нам їх потрібно об'єднати для того, щоб передати знову ж таки на A I-агента, і A I-агент на базі цього згенерував нам наш пост. Додаємо ще одну ноду A I-агента. Тут я залишив такий промпт, що нехай він для Threads генерує нам стиль, легко читається, думка, провокація, і далі формат, який я хочу. Формат можна, знову ж таки, будь-який, як тільки душа бажає. Е, і що, е, яка інформація потрібна для того, щоб він генерував, на базі чого, от content і audience. Content я взяв звідси, audience я взяв з попередньої ноди ліміту. Ось тут. І далі, знову ж таки, в мізки я додав OpenAI, так само, як і в першій нашій ноді агенту, підключив сюди базу даних для того, щоб він з нею звірявся ще раз. І останнє, що я зробив, це те, щоб він записував ем, всі ці пости кожен день в мою базу даних. Ось тут. І давайте тепер протестуємо, перевіримо, як це все працює.
Execute workflow. Сценарій пішов, він зараз звіряється з нашою базою даних. Як ви бачите, він нам повернув інформацію, розпарсив. Тут він вже записав нам фінансові послуги, середній клас, і summary – це дослідження, що виявляє, що середній клас все більше цікавиться інвестиціями. І, власне, ось наш пост. Так ось він виглядає. Ще тут є у нас хештеги для кращого просування. І загалом це весь сценарій. Знову ж таки, ми можемо його як завгодно налаштувати, ми можемо і зробити автопостинг, ми можемо сюди додати різні варіації, для чого ми це будемо робити. Конкретно в моєму випадку це був Threads, але так само це можна робити для Telegram, для Facebook, для е, Twitter, X мережі. Тобто будь-де, будь-коли обмежує настільки наша уява. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, я зроблю наступне відео про те, як додати сюди ще автома-, автопостинг на цей весь сценарій, щоб не просто копіювати, а ще й автоматично це все воно постило. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нагадую, в мене є телеграм-канал, де ви зможете знайти, знайти сценарій на це відео. У мене є Buy Me a Coffee, де ви зможете мене підтримати. Тому на все добре.